Добрий вечір, Дніпро, дніпряни. Дивимося з вами на безпеку на двадцять восьме жовтня. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. Угу. Загроза ракет є, але я думаю, що це буде прольотом. Люди будуть читати, ми будемо читати, будемо налякані, але я думаю, що це буде ціль не ми будемо. Для ракет. Так, дивимося Самар, двадцять восьме жовтня, чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. Місто Самар. Місто Самар з вас скоро, вночі, це буде темно. Загроза шахедна. Її будуть збивати, від уламків можуть постраждати люди. Можуть бути поранені, будьте обережні. Так, Кам'янське. двадцять восьме жовтня, Кам'янське. У вас шахедний прильот падає з руйнуваннями, з фізичними ушкодженнями. Буде працювати П П О, але якась зараза таки просочиться. Будьте уважні, це буде на підприємство. Павлоград, дивимося, двадцять восьме жовтня, чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. У вас робота П П О.
Ну, все за межами міста. Нема, не бачу я, щоб була десь за межами міста, там небезпечно, там можуть десь уламки бути і травмувати когось з людей, але це не, ну, таке не, не смертельні випадки. Давайте передивимося ще на цих картах. двадцять восьме жовтня, Дніпро. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. Угу. Да, знов падає, що будуть ракети, але збивати їх будуть за межами, і це буде летіти кудись далі. Це далі буде прольот, але можуть без збиття бути в нашій області. Це скоро показує. Ціль не ми, да, ціль далі. Хтось. Самар. Теж знов запрацює П П О за, за межами. Але може бути від уламків. Загроза від збиття. Кам'янське, двадцять восьме жовтня. Дивимося, чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. Угу. Є фізичні ушкодження, скотина якась таки прорветься. Будьте уважні. Це підприємство. Так, Павлоград дивимося, двадцять восьме жовтня.
Та що ж таке? Павлоград. Вискакує. Ну, за межами, знов, за межами працює П П О. Там від, там, там від уламків можуть бути якісь поранення у людей. Але добре, добрий захист, добре працює П П О. Бережіть себе, своїх близьких, ставте купол. Завтра побачимось з вами, подивимося, що нас чекає далі.